Гра на фортепіано – заняття, що вимагає гарної техніки, уваги і віддачі. Починати навчання бажано ще в дитячому віці. На Хмельниччині ж юних музикантів аж ніяк не бракує. Адже навчаються фортепіанній грі у мистецьких закладах краю майже дві тисячі двісті учнів. На обласний конкурс прибули ж кращі з кращих.
Загалом це є те підґрунтя, яке формує оту велику культуру нашої області, нашої нації, яка несе високе академічне мистецтво гри, гри на роялі в народі. І це є майбутні наші студенти Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби, Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв, ну і, звичайно, всіх учбових закладів України.
Хто не грає разом з фортепіано, не грає і на ньому. Так висловився колись видатний німецький композитор Роберт Шуман. Таким критерієм керується й журі конкурсу. Завдання ж для піаністів – вразити з першого разу. Адже якщо у спорті дається три спроби, у музичному конкурсі лише одна.
Или ты блестяще все сделал, справился на скорости, нужным звуком, нужным состоянием, нужной мыслью, направил это все и сделал. Или, естественно, у тебя что-то не получается. Для того, чтобы хорошо играть Баха, Бетховена, Моцарта, Шопена, Листа, Рахманинова, ты должен, во-первых, владеть мышлением, слышанием.
А ще журі зізнаються, визначити переможців доволі складно, адже конкурсантів понад дев'яносто. Кожен, безумовно, талановитий і старанний.
На фортепіано вміє грати вся моя сім'я, і це якби наш сімейний ритуал, і я також граю на фортепіано. Там немає нічого такого важкого, там якогось надфізичного.
Музика – це взагалі, можна сказати, моє життя. Мені дуже подобається займатися музикою, і надалі я хотіла б його пов'язати також з музикою і е, ну, поступати в музичне училище.
Запланований конкурс на два дні, у які, відповідно, змагатимуться середня і старша вікові категорії. Переможці отримають дипломи, грамоти і подарунки, а ще вітання від керівництва краю, яке запевняє, незалежно від ситуації в країні, підтримуватиме обдаровану молодь.
Незважаючи на бюджетні проблеми, ми будемо стояти на тій позиції, що питання скорочення фінансування усіх освітніх культурних програм не має відбутися, тому що економити на наших дітях, економити на сфері освіти і культури на сьогоднішній день буде невірним кроком. Тому сьогодні ми привітаємо наших молодих початкових музикантів з цією надією, що за підтримки, зокрема, і влади, вони обов'язково стануть лауреатами міжнародних, всеукраїнських і інших конкурсів і фестивалів, прославлятимуть Україну і, безумовно, наш рідний край, нашу Хмельниччину.
Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.